В Україні продовжують екстрені відключення електрики. Це може застати зненацька, в тому числі, коли ви користуєтесь банкоматом чи терміналом. Уявіть ситуацію: ви приходите до термінала покласти гроші на картку. Половину суму вже внесли і раптом операція зірвалася через відключення світла. Або ж знімали готівки і от-от кошти мали отримати і вимкнулося світло разом із банкоматом. Кошти банкомат не видавали, з картки вони списалися. Подібна ситуація трапилася і зі мною, але в моєму випадку я знімала кошти в банкоматі не свого банку. То що робити у такому випадку? Перше, що радять фахівці, почекати кілька хвилин, можливо, після вімкнення світла банкомат все ж видасть кошти. Але якщо ні, потрібно зателефонувати на гарячу лінію банку або звернутися в самий банк.
Вам потрібно звернутися до банку-емітента картки. Не в той банк, чиїм банкоматом ви користуєтесь, а ви повинні звернутися саме в свій банк. І вже в своєму банку, в залежності від е, тих правил, за якими е, діє банк, ви будете працювати. Стандартний порядок передбачає, що ви як клієнт маєте заповнити заяву на чарджбек, тобто на оскарження транзакції. Тоді, відповідно, ваш банк звернеться до банка, який встановив банкомат, отримає підтвердження, що кошти дійсно не видавались, і вам кошти будуть зараховані на вашу картку. Взагалі, термін передбачає до сорока п'яти днів, але бажано, звичайно, не відкладати, бажано на наступний день або через день звернутися за оскарженням такої транзакції.
На випадок, якщо банкомат чи термінал вимкнувся і картку не вдалося забрати, також є алгоритм дій.
Перший шлях – почекати, поки, поки все-таки картку вам видасть. В разі, якщо ви бачите, що цього ви не можете отримати картку, тоді вам потрібно свою картку заблокувати. Зазвичай на звороті вашої картки є телефон кол-центру того банку, в якому ви обслуговуєтесь, ви набираєте номер телефону, блокуєте дану картку, звертаєтесь до свого банку, випускаєте нову картку і вже далі працюєте з новою карткою, а за цю картку краще забути, не витрачати свій час.
Заступник начальника Житомирського обласного управління А Т «Ощадбанк» Микола Шульга каже, більшість банкоматів обладнані пристроями безперебійного живлення і попри те, що такі ситуації все ж трапляються, банки роблять усе можливе, аби клієнти без перешкод користувалися послугами.
За ініціативою Національного банку більшість банків об'єднали свої мережі, більшість відділень банку, ну не більшість, значна частина відділень банку обладнані генераторами. На відділеннях ви можете бачити наліпку Power Banking. Це означає, що навіть якщо світло виключилось, тоді відділення банків включають генератор і в будь-якому випадку банківські послуги ви все одно зможете отримати.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.